Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми з вами ознайомимось з поняттям округленням, будемо вчитися округлювати трицифрові числа до сотень і до десятків і розв'язувати задачі. Сядьте, діти, всі рівненько, посміхніться веселенько, настрій на урок візьмемо, працювати розпочнемо. Розгляньте малюнки і визначте час, якщо триває перша половина доби. За першим годинником 5 годин 50 хвилин. За другим годинником який час? 12 годин 25 хвилин. Визначте час за третім годинником. 4 години 25 хвилин. І четвертий годинник вказує 2 години 45 хвилин. Тепер визначте час, якщо триває друга половина доби. 17 годин 50 хвилин. Другий годинник 12 годин 25 хвилин. Наступний годинник 16 годин 25 хвилин. І визначте час за четвертим годинником. 14 годин 45 хвилин або за чверть 15 година. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці. Запишіть міри часу порядку збільшення. Перевіримо, і ви записали міри часу порядку збільшення від 3 хвилин до 1 доби. Прочитаємо разом числа 309, 520, 450, 370, 560, 495, 583, 340, 415, 390, 545. Назви числа, що розміщені на числовій прямій між числами 300 і 400, тобто числа, які будуть більше, ніж 300, але менше, ніж 400. І це числа 309, 340, 370, 390. Тепер назвіть числа, що розміщені між числами 400 і 500. І це числа, які будуть більше, ніж число 400, але менше, ніж 500. 415, 450 і ближче до 500 495. Тепер назвіть числа, що розміщені між числами 500 і 600. Тобто більше, ніж 500, але менше, ніж 600. І це числа 520, 545, 560, 583.
Тепер виконуємо письмове завдання 608. Між якими розрядними числами розміщене кожне число? Запишіть за зразком. Число 781. Між розрядними числами розміщене 700 і 800, тобто більше, ніж 700, але менше, ніж 800. Число 421. Більше, ніж розрядне число 400, але менше, ніж розрядне число 500. Число 893 розміщене між розрядними числами 800 і 900. Число 502 більше, ніж розрядне число 500, але менше, ніж розрядне число 600. І число 745 розміщено між розрядними числами 700 і 800. Розгляньте малюнок. Опишіть ситуацію. До кого з подорожніх ближче розташована пташка? Пташка ближче розташована до подорожнього, який знаходиться справа. Чи можна стверджувати, що число 595, яке знаходиться біля пташки, розміщене ближче до числа 600, ніж до числа 500? Так, можна стверджувати, адже різниця між числами 600 і 595 складає 5, а різниця між числами 595 і 500 – 95. Тобто різниця 5 менше, ніж 95. Тому 595 розміщене ближче до числа 600, ніж до числа 500. Назви найближче тепер кругле число до чисел. До числа 8 найближче кругле число – це 10. А найближче кругле число до числа 96 – це 100. До числа 395 найближче кругле число 400. До числа 198 найближче кругле число 200. Зверніть увагу, що округлювати можна до круглих чисел будь-якого розряду, тобто десятків, сотень і тисяч. Наприклад, якщо округлити число 488 до десятків, а тут десятків 8, то буде 490. А якщо округлити до сотень, тут 4 сотні, то буде 500. При округленні до десятків користуються таким правилом. Якщо число одиниць, тобто у розряді одиниць, дорівнює 1, 2, 3 або 4, то число десятків не змінюємо. Якщо число одиниць дорівнює 5, 6, 7, 8 або 9, тобто більше за 4, то число десятків збільшуємо на 1. У завданні 611 давайте округлимо до десятків кожне число. 67 округлимо до десятків. У нас одиниць 7, тому ми число десятків збільшуємо на 1, і це буде 70. Число 89. У числі одиниць у нас 9, тому ми число десятків збільшуємо на 1, це буде 90. Число 157 округлимо до десятків, а десятків у нас тут 5, але одиниць 7. То ми число десятків 5 збільшуємо на 1 і ми округлюємо до числа 160. Число 658 округлимо до десятків. У розряді одиниць у нас 8, тому число десятків збільшуємо на 1. І це буде 660. Число 366 у числі одиниць у нас 6, то число десятків збільшуємо на 1, і це буде 370. Правило округлення числа до сотень схоже на правило округлень до десятків. Сформулюй правило самостійно. Якщо число десятків дорівнює 10, 20, 30 або 40, то число сотень не змінюємо. Якщо число десятків дорівнює 50, 60, 70, 80 або 90, то число сотень збільшуємо на 1. Виконаємо завдання 612 письмово. Округли кожне число до сотень. Число 190 у числі десятків у нас 9, тому ми число сотень збільшуємо на 1. Це буде 200. Число 880 округлимо. Якщо у нас у числі десятків там 8, тому ми число сотень збільшуємо на 1. Це буде 900. Число 679 округлимо до сотень.
Число десятків дорівнює 70, тому ми число сотень збільшуємо на 1, буде 700. У числі 899 число десятків дорівнює 90, тому ми число сотень збільшуємо на 1, це буде 900. І у числі 451 число десятків у нас 50, тому ми число сотень збільшуємо на 1, це буде 500. Виконуємо письмово вирази 613. До 600 додати 300, це буде 900, і відняти 100, у відповіді буде 800. Від 1000 відняти 500 буде 500, і відняти 300 буде 200. У наступному виразі до 400 додати 200, це буде 600, і додати 50 – 650. У наступному виразі від числа 800 відняти 600, це буде 200, і додати 9 – 209. У наступному виразі спочатку виконуємо дію множення. 5 помножити на 9 – 45, і від числа 67 відняти 45 буде 22. І в останньому виразі спочатку обчислюємо множення. 7 помножити на 7 – 49, і до числа 27 додати 49. Десятки додаємо до десятків, одиниці до одиниць. І у нас отримується число 76. Обчислимо усно у завданні 614. До 600 додати 7. Ми до 600 додаємо одиниці. Це буде 607. Від 607 відняти 7 одиниць. У нас буде 600. До 300 додати 20 – 320. А від 320 відняти 20 буде 300. Від числа 658 ми віднімаємо 8 одиниць. У нас буде 650. Від 732 відняти 30, тобто 3 десятки, і у нас буде 702. До 450 додати 8 буде 458. І від 458 відняти 8 – 450. Попрацюємо над задачею 615. Художниця за одну годину розмальовує 7 ялинкових іграшок, а її учениця на 4 іграшки менше. За скільки годин вони розмалюють 50 ялинкових іграшок, якщо працюватимуть разом? В задачі розповідається про те, як розмальовували ялинкові іграшки.
Що нам відомо? Що художниця за одну годину розмальовує 7 іграшок, а учениця невідомо, але на 4 іграшки менше. Що нам потрібно дізнатися у питанні? За скільки годин вони розмалюють 50 ялинкових іграшок, якщо працюватимуть разом? Чи можемо ми відповісти на питання задачі відразу? Ні, тому що потрібно дізнатися, скільки ялинкових іграшок вони розмалюють за одну годину разом. А можемо відповісти на це питання? Ні, тому що невідомо, скільки іграшок розмалює за одну годину учениця. Отже, спочатку ми дізнаємося, скільки ялинкових іграшок розмалює за одну годину учениця. Якщо вона на 4 іграшки менше, то ми це дізнаємось дією віднімання. Від 7 відняти 4, 3 іграшки ми дізналися, розмалює за одну годину учениця. А тепер ми можемо дізнатися, скільки ж за одну годину разом. Якщо художниця за одну годину 7, а учениця 3, то нам потрібно до 7 додати 3, 10 іграшок вони розмалюють за одну годину разом. Тепер за скільки ж годин вони розмалюють 50, якщо працюватимуть разом? Нам потрібно дізнатись дію ділення. 50 ми поділимо на 10, і це за 5 годин вони розмалюють 50 іграшок. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати задачу 616 і вирази 617. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо урок. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам, діти!